Вітаю! Сьогодні поговоримо про одну неймовірну казку Оскара Вайльда «Хлопчик-зірка». Знаєте, це ж не просто історія для дітей. Це, я б сказав, глибоке дослідження про те, де насправді межа між зовнішньою привабливістю і справжньою внутрішньою красою. Будьте готові, бо ця розповідь точно змусить задуматися над речами, які здаються очевидними.
І знаєте, для початку ось ця знаменита цитата самого Вайлда. Вона, ну, наче ключ до всієї історії. Усі ми борсаємося в багнюці, але дехто з нас дивиться на зірки. Про що це? Та про вибір насправді. Чи будемо ми бачити лише бруд під ногами, чи все-таки знайдемо сили підняти голову до зірок? Це питання Вайлд ставить не тільки героям, а й кожному, хто читає його казку.
Отже, розділ перший. Зірка, що впала в багно. Уявіть собі, зимовий, холодний ліс, і двоє лісорубів знаходять дитину. Але яку дитину? Його краса просто неземна, досконала, ніби справжня зірка впала з неба прямо в сніг. Та ось питання, чи буде його душа такою ж світлою, як його обличчя? І Уайлд, звісно, не шкодує слів, щоб описати цю красу. Ось послухайте, шкіра біла і ніжна, як слонова кістка. Здавалося, просто гарне порівняння, але ж ні, слонова кістка – це не тільки про красу, це ще й про холод, про якусь неприступність. І це, знаєте, така перша тонка-тонка підказка. За ідеальним фасадом може бути щось зовсім, зовсім інше.
А ось вам і друга підказка, і тут вже, ну, набагато очевидніше. Кучері, як пелюстки золотого нарциса. Зверніть увагу, не просто золоті, а саме нарциса. А нарцис – це ж найпотужніший символ самозакоханості, правда? Ось так майстерно Вайлд просто вплітає в опис прямий натяк на головну ваду свого героя.
І далі більше. Очі, як фіалки, губи, як червона квітка. Ну, тобто Вайлд створює такий образ абсолютної, просто ідеальної краси. Все зіткано з найпрекрасніших квітів. І тут мимоволі замислюєшся, а чи не занадто все це ідеально? Чи не буває така краса аж занадто досконалою, щоб бути справжньою? Може, за цією бездоганністю щось ховається?
І ось ми і підійшли до розгадки. Бачите, нарцисизм – це ж не просто про квіти. Це термін, що походить від давньогрецького міфу про юнака, який закохався у власне відображення. І наш хлопчик-зірка, ну, він такий самий, він бачить тільки себе, милується тільки собою. І саме ця сліпота, ця нездатність побачити когось крім себе і стане причиною його падіння.
Так, а тепер переходимо до наступної частини. Потворна краса, прекрасна потворність. І тут, ну, готуйтеся до справжнього шоку, тому що за цією ангельською ідеальною зовнішністю ховався, ну, справжній монстр. Вайлд нам показує, що краса – це не завжди дар, іноді це прокляття, яке просто отруює душу зсередини.
Тільки подивіться, що він робив. Він був неймовірно егоїстичним і пихатим. Він просто зневажав названих батьків, людей, які його врятували. Він мучив тварин, селян і навіть очолював інших дітей, коли вони знущалися над прокаженим. Його жорстокість, вона просто не мала меж. І його краса, вона стала зброєю, зброєю, яка ранила всіх навколо.
І це ж, погодьтеся, не просто якісь дитячі пустощі. Це справжнісінький булінг, систематичне знущання. А найстрашніше, знаєте що? Інші діти його не зупиняли. Навпаки, вони приєднувалися. Чому? Бо боялися йому заперечити. Боялися, але водночас захоплювалися. Це ж вічна історія про те, яким привабливим може бути зло і як легко воно знаходить собі послідовників.
Ось тут це протиріччя видно як на долоні. Зовнішність прекрасна, а душа потворна. Зовні наче зірка, а всередині суцільна жорстокість. Всі ним захоплюються, а він зневажає всіх навколо. Вайлд ніби запитує, то що ж важливіше, те, що ми бачимо очима, чи те, що сховане глибоко всередині? І чи завжди ми можемо це розрізнити?
І ось настає кульмінація його жорстокості, найвищий її прояв. З'являється його справжня мати, бідна жебрачка. І він відрікається від неї. Просто тому, що йому не подобається її зовнішність. Це не просто жорстокість, це точка неповернення. Після такого шляху назад уже немає.
І тут спрацьовує вища справедливість. Його краса зникає, просто зникає. І він стає таким же потворним зовні, яким завжди був усередині. Обличчя нарешті починає відповідати душі. Краса йде, і залишається тільки гола правда. І тепер він змушений подивитися на себе справжнього, без прикрас і ілюзій. Добре, ми побачили його падіння. Тепер починається новий розділ – шлях через страждання. І якщо падіння було миттєвим, то підйом буде довгим і дуже болісним. Йому доведеться пройти через неймовірні випробування, щоб знайти не тільки свою матір, а щоб знайти самого себе, свою втрачену людяність.
Цей шлях спокути тривав цілих 3 роки. Перший рік він просто блукає світом, один, і всі його зневажають за потворність. Другий рік він на власній шкурі відчуває ту ж жорстокість, яку колись чинив сам. А на третій рік його продають у рабство, до злого чаклуна, де він щодня зазнає страждань. Це, звичайно, жорстокий урок, але, мабуть, справедливий, бо тільки так він міг зрозуміти справжню ціну болю.
І саме тут відбувається головне. Відчувши себе в ролі жертви, він нарешті починає розуміти той біль, який завдавав іншим.
Емпатія, співчуття – воно народжується зі страждань. Тільки переживши все це на собі, він починає вчитися співчувати. І це і є початок його справжнього, глибокого перетворення. Ми пройшли з ним довгий шлях, і ось він, фінал. Справжні цінності. Це той момент, коли внутрішня трансформація майже завершена. Залишилося тільки пройти останнє, найважливіше випробування. Давайте трохи пофантазуємо. Уявімо, що наш хлопчик-зірка вів щось на зразок блогу. Спочатку це були б такі зверхні пости. «Тимчасово живу в родині невдах». Або про матір «Я син зірки, краще поцілую жабу, аніж цю жебрачку». Потім під час мандрів «3 роки не був онлайн, шукаю по світу, надія згасає». І ось нарешті щось зовсім інше. Після допомоги прокаженому я допоміг зайцю, він мені. Але монети віддав прокаженому, чекаю на покарання. І в кінці повне каяття. Я відрікся від матері у гордині своїй, тепер благаю її про прощення. Ця уявна стрічка новин чудово показує всю його еволюцію, правда?
І ось воно, головне випробування, останній іспит. Він тримає в руках три монети, які має віддати своєму жорстокому господарю. Але бачить стражденного прокаженого, і він робить вибір. Вибір між власною безпекою і співчуттям. Він віддає монети прокаженому. Він чудово розуміє, що на нього за це, скоріш за все, чекає смерть. Це акт справжньої чистої самопожертви.
І саме в цей момент стається диво. Завдяки цьому прояву милосердя його краса повертається. Але це вже зовсім інша краса. Це не холодна, ідеальна маска, як раніше. Тепер це живе відображення його доброї душі. Вона ніби світиться зсередини. І це світло, воно набагато цінніше за будь-який зовнішній блиск.
А далі велике відкриття. Фінальний, просто неймовірний поворот сюжету. Пам'ятаєте жебрачку? Це була королева, його мати. А прокажений, якому він віддав останні монети, це був король, його батько. Виявляється, весь цей довгий, болісний шлях страждань вів його просто додому. Він знайшов не тільки прощення, а й свою родину.
Тож який урок цієї казки? А він простий і водночас глибокий. Справжня краса – це не просто вродливе обличчя. Ні, це гармонія, гармонія доброї душі і шляхетного характеру. Це доброта, співчуття, любов. Тобто все те, що не побачиш очима, але точно відчуєш серцем.
І наостанок питання, над яким варто замислитись. Де ж закінчується просто зовнішність і де починається справжня краса? Мені здається, однозначної відповіді тут немає, і, можливо, саме в пошуках цієї відповіді для себе і полягає весь сенс. Дякую за увагу.